Наразі курс євро різко обвалився та продовжує падати. Колись він був сорок дев'ять гривень десять копійок, зараз сорок сім гривень сімдесят п'ять копійок. Такий обвал пояснюють реакцію фінансових ринків на нову угоду між США та Є С. А, пане Олеже, а що буде далі? Він продовжуватиме, відповідно, зменшувати свою вартість, обвалюватися, чи він зафіксується? І найголовніше питання, чи буде потім навпаки ситуація, що він буде рости вгору?
Ну, по-перше, я б не порівнював курсу євро до гривні, тому що цей курс, як правило, формується через крос-курс пари євро-долар. Це по-перше. Ми ж з вами розуміємо з вами та, що е, Національний банк України в першу чергу виставляє курс гривні до долара, а всі останні валюти вже йдуть по крос-курсу.
Тобто долар виріс, так, в ціні?
А пара євро... Та, євро-долар, та, е, євро просіло по відношенню до долара після заключення угоди. Просіло десь приблизно з вісімнадцяти, долар вісімнадцять до долар п'ятнадцять, ну от за одне євро. І оце просадження, відповідно, ми побачили і на крос-курсі по відношенню до гривні. Зараз вони трошки зупинилися, зараз, ну дивіться, для американців такий курс вигідний, для європейців ні. І Європа буде все робити для того, щоб цей курс трошки знижувати. Ну, ви маєте просто розуміти, що е, таке співвідношення євро і долара дає конкурентні переваги американським товарам на європейському ринку. Ну, щоб ми розуміли, як це працює. Тобто, якщо врахувати, що середня заробітна платня, в принципі, однакова і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, але в Штатах виплачують в доларах, а в Європі в євро, а різниця, ну, рахуйте, п'ятнадцять відсотків, то, безперечно, Європа витрачає на п'ятнадцять відсотків більше видатків на оплату праці. На той самий товар, який, в принципі, має однакову ціну і там, і там. Тому, коли ми з вами говоримо, європейці зацікавлені в тому, щоб курс був менший. І вони будуть це робити, намагатися. В той же час американцям вигідно зафіксувати таке співвідношення, яке, попри ті мита, що вони такі влаштували, п'ятнадцятивідсоткові, ще п'ятнадцять відсотків дає оцей обмінний курс. Тобто Європ... американцям вигідно. Так що е, оця, о, о, оця боротьба по курсу, вона достатньо цікава, але вона має більш глибокі моменти. І я думаю, що Європа буде намагатися привести хоча б до десяти відсотків, хоча б. Ну і, безперечно, це буде відображатися і на курсі євро до гривні.
Так, от що з курсом гривні, давайте на завершення, можливо, спрогнозуємо. Тим паче Національний банк днями видав і свій макро, макрофінансовий прогноз, так, відповідно, оновив певні показники на двадцять п'ятий — двадцять шостий рік. Можливо, пане Олегу, ви як економіст щось ключове відзначите все ж таки в прогнозі наших, наших фінансистів, нашого Центробанку.
Ну, дивіться, прогноз в дійсності песимістичний, і ті речі, які там намальовані, вони відображають ті процеси, що є сьогодні в країні. І поганий врожай двадцять четвертого року привів до достатньо високої інфляції. На сьогоднішній момент Національний банк має достатньо великі валютні резерви, але темпи росту української економіки, вони достатньо сповільнені, будемо відверті. Більше того, двадцять шостий рік нас чекає достатньо важким, тому що незрозуміло, звідки буде надходити фінансування. Закінчуються великі програми Ukrainian Facility з Міжнародним валютним фондом. Треба буде шукати нові джерела поступлення коштів в державний бюджет України через відновлення цих програм. От Свириденко, прем'єр-міністерка, переговорила з Георгієвою вчора, це директорка Міжнародного валютного фонду, і піднімає питання про початок нової програми з Міжнародним валютним фондом, тому що вона має дати додаткові кошти на двадцять шостий рік. Взагалі двадцять шостий рік є надзвичайно проблемним для нас, тому що поки що не зрозуміло, звідки будуть надходити кошти, раз. І друге, коли ми з вами згадуємо про Міжнародний валютний фонд, вони оновили свій прогноз також, де чітко написали, що війна в Україні закінчиться до кінця двадцять п'ятого року. Вони підтвердили свій прогноз початку року цього. А чому це є дуже, так би мовити, проблемно для нас? Тому що у нас зараз іде бюджетний процес на двадцять шостий рік. Якби е, і Міжнародний валютний фонд, і європейці погодилися, що війна буде продовжуватися в двадцять шостому році, треба шукати додаткове фінансування для України. А так вони говорять, ні, війна закінчиться в цьому році, так що фінансування на двадцять шостий рік буде так, ніби ви вже в мирі. Так що шукайте гроші самостійно. І в цьому є теж певні питання. Тому що у нас з вами, ну ми почули це і від президента, і від бувшого прем'єра, і від нинішньої прем'єрки. Нам для макроекономічного фінансування, для забезпечення соціальних потреб треба сорок мільярдів доларів запозичити. Плюс двадцять шість мільярдів воєнно-технічної допомоги. В доларах. Тобто шістдесят п'ять мільярдів нам треба десь взяти на наступний рік. І це є питання надзвичайно складне. Так що подивимося, на початку вересня місяця Міністерство фінансів подасть проект бюджету на двадцять шостий рік до, держав... до Верховної Ради.
Так.
Там, я думаю, буде дуже багато цікавого.
Це справді так. Пане Олегу, на жаль, обмежені у часі. Дуже дякуємо вам і чекаємо, звичайно, на проект бюджету. Будемо аналізувати ще предметно, коли він нарешті з'явиться, буде представлений. Я думаю, що це буде ще окрема велика дискусія. Олег Пендзин, виконавчий директор, експерт економічного дискусійного клубу, був із нами на прямому зв'язку. Спасибі, пане Олегу.